Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Що одна писанка наробила? Петро Волиняк. У хаті ще було напівтемно, як мама вже розбудила Наталю. «Уставай, Наталю, – каже мама, – бо вже час до церкви йти паски святити. Хіба ти забула, що Великдень сьогодні?» Наталя зараз же й встала, швиденько почала вмиватися, а вмивалася не так, як завжди. Помилася водою та милом, а потім ще й писанку взяла, умочила її у воду, а тоді личко нею потерла. Вона вже давно знала, що перший раз на Великдень треба писанкою чи крашанкою вмиватися. Хто писанкою на Великдень умивається, той завжди буде рожевенький і здоровий. Ще й сонечко не сходило, як Наталя з мамою й татом пішли до церкви. По дорозі вони зустріли маленького хлопчика, що йшов до церкви зі своєю мамою. «А покажи мені, Наталю, свої писанки», – попросив хлопчик. Наталя сіла на травичці і розгорнула хустинку з писанками та крашанками. А вони були такі гарні, що весь світ звеселили. Всі і все хотіло на них подивитися. Першими прилетіли дві пташечки. Сіли вони на вербову гілочку і защебетали: «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!» Ах, які хороші писанки в Наталі! А з-за горбика сірий вухастий зайчик виглянув. Як відомо, усі зайчики великі боягузи. Зайчик боявся Наталі, боявся хлопчика, боявся пташечок навіть. То він тільки голову вухату показав із-за горбка. Дуже боявся, щоб його довгих вух ніхто не побачив. Він їх хотів до землі притулити. Прихилив одне вушко, а друге не слухалося і стирчало над зайчиковою головою, ніби підслуховувало, про що Наталя з хлопчиком розмовляли. Захотіло й ясне сонечко на ті писанки подивитися. Викотилось воно на небо та й собі позирає. А люди йдуть та йдуть до церкви. А коли в церкві усі дзвони задзвонили, то Наталя із хлопчиком згадали, що їм же треба до церкви поспішати, писанки святити.
Дуже вони квапились та одну писанку й забули взяти. Як побачили всі звірі й птахи, що писанка залишилась, то вони всі гуртом до неї. Першою прискочила білочка хвостата, другим підбіг зайчик вухатий, а тоді й пташечка прилетіла. І всі раділи та тішились писаночкою. Навіть квіточки посміхалися весело, на писанку дивлячись. А сонечко і собі із-за біленької хмарки визирало і всім тепло посилало та радісно посміхалося. І все говорило: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! А дзвони з церкви відповідали: Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Так гарна дівчинка Наталочка своєю писанкою весь світ звеселила. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.